Отже, що відомо станом на зараз? Китай та Сполучені Штати узгодили рамкові умови можливої торговельної угоди напередодні важливої особистої зустрічі президента Трампа та лідера Китаю Сі Цзіньпіна, яка відбудеться тридцятого жовтня. Але обидві сторони обережно натякали, що у них немає остаточної угоди, яку визначають два лідери, що, як очікується, зустрінуться у Південній Кореї у четвер.
We just finished two days of negotiations, and we created a framework for the two leaders to discuss on Thursday in Korea.
Ми щойно завершили два дні перемовин і створили рамки для обговорення двома лідерами у четвер у Кореї. Ми говоритимемо про більш збалансовану торгівлю і не хочу забігати наперед двох лідерів, але думаю, вони також торкнуться плану глобального миру президента Трампа, який виявився дуже успішним і в Азії, і на Близькому Сході, а тепер він спрямовує свої зусилля на Україну та Росію.
But I think that they will also be discussing President Trump's uh, global peace plan that he's been so success, successful at both here in Asia, the Middle East, and now he's looking to Ukraine, Russia.
Раніше ж Трамп натякнув на свою готовність до деяких поступок, припустивши, що сторони мають дуже хороший шанс укласти всеохоплюючу угоду. Юрій Богданов, це політолог, експерт зі стратегічних комунікацій, доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вам вітання і доброго здоров'я.
Вітаю вас.
На початку каденції Трампа аналітики припускали, що саме відносини із Китаєм стануть ключовими у його зовнішній політиці. Але, як бачимо, зараз десятий місяць, коли він при владі, коли він президент Сполучених Штатів Америки, і тільки зараз відбудеться зустріч із Сі Цзіньпіном. Чому так?
Ну, головна причина полягає в тому, що протиріччя, які існують між США і Китаєм, по-перше, дуже масштабні, по-друге, їх взаємозв'язок дуже масштабний. Коли ми говоримо про торгівельні відносини, суперечки, економічні суперечки, політичні, технологічні, ми знаємо, що США систематично звинувачують Китай у крадіжці технології, навпаки, вже зараз. Погодження позицій сторін займає багато місяців. Плюс вони все-таки суперники не тільки економічні, але й політичні, тому там буде йти мова і про Росію. Ми знаємо, що Трамп дуже багато часу марно витратив на те, щоб спробувати перевести Росію в свій табір. Ну, навіть був готовий, будемо відверті, змушувати на капітуляції на цьому фоні, щоб активувати свої перемовини з Путіним. Але цього не вдалося, щоб свої позиції посилити. Тому що треба розуміти, що Китай і США на двох генерують більше сорок відсотків глобального В В П. І це дійсно найбільші економіки, і на відміну від часів холодної війни, коли С Р С Р і США економічно майже не перетиналися, США і Китай дуже взаємно інтегровані. Китай залежить від технологій американських і частково грошей інвестицій американських корпорацій, а американці від китайських ну, товарів широкого вжитку і від рідкоземельних металів. Там дуже багато взаємних інтересів. І тому такі перемовини мали бути дуже ретельно підготовлені.
І зараз ми бачимо, що Трамп змінив свою тактику щодо використання Росії. Зараз він намагається через Росію на Китай тиснути. Він, слава богам, вже не вірить, що Путіна можна перетягнути на свій бік, це добре для нас. Але вони мали підготувати певні позиції перемовні перш ніж зустрічатися. І наразі можна сказати, що Трамп протягом року, коли обклався торгівельними угодами з В'єтнамом, з Кореєю, з Японією, з Європейським Союзом, теж який став ситуативним, ну, якщо не союзником, то партнером, може перейти до перемовин з самим Китаєм, тому що ці позиції треба було підготувати. Плюс Трамп дуже багато часу витратив марно на Росію, як я вже казав вище, плюс Близький Схід, плюс Іран. Тобто йому треба було підготуватися до перемовин, і це не йшло за його сценарієм дуже довго. А зараз він, я думаю, відчуває, що готовий, в тому числі говорити про Росію, в тому числі говорити про торгівельні відносини з Китаєм, і тому перемовини відбуваються зараз. А Китаю насправді немає особливих причин їх уникати, тому що в будь-якому разі Америка лишається ключовим партнером, і відкрита торгівельна війна зараз, враховуючи в тому числі фінансові проблеми, які відчуває Китай, ми знаємо, в них є серйозна боргова криза, е, теж немає сенсу йти на відкриту конфронтацію. Тому вони, власне, приступають до перемовин в надії, що зможуть якось залагодити відносини.
Гаразд, ще один момент. Чому тоді ця зустріч не має формату, знаєте, офіційного візиту? Чи то Трамп завітав би до Пекіна, чи Сі Цзіньпін до Вашингтона? А це відбувається на полях саміту. От чомусь в моїй уяві, коли зустріч відбувається на полях саміту, це, знаєте, щось таке мимохідь, це недосконале, це таке, знаєте, щось поверхневе.
Тому що надто довгий перелік непогоджених позицій, і з одного боку, з іншого боку, враховуючи, наскільки багато символам приділяють увагу і американці, і особливо китайці, візит когось до когось – це або хтось приїхав диктувати позицію, або хтось приїхав на поклон.
Угу.
А враховуючи, що далеко не всі позиції між ними погоджені, і вийти з результатом якимось відчутним не факт, що вдасться, е- і навряд чи такі серйозні суперечки, які ще лишаються між американцями і китайцями, можна залагодити за три дні, які лишилися до саміту. Я думаю, що це якраз е- буде, знаєте, спроба погодити якийсь попередній документ, якусь базову історію, щоб далі вже е- переходити до перемовин більш детальних, коли сторони будуть до цього готові, якщо будуть готові. Тому що коли Путін приїздив на Аляску до Трампа, він, вочевидь, приїздив відкладати певні негативні наслідки. Трамп, який там перебував в певному захопленні ще тоді, його прийняв у себе. Але я думаю, що в тому числі після історії з Путіним на Алясці, бажання їхати в Китай, а ми знаємо, що в Трампа були ідеї поїхати в Китай на початку вересня, або ідея, що Сі приїде до Вашингтону і може опинитися в ситуації, в якій опинялися різні лідери, не тільки Зеленський у Білому домі, коли там він потрапить в таку інформаційну пастку від Трампа. Вони вирішили, що найкраще бачитися в Південній Кореї, тому що, тому що Південна Корея – це стратегічний союзник США, і американська армія знаходиться на території цієї країни. З іншого боку, це найважливіша країна, економічний партнер Китаю, і це, ну, нормальне місце для зустрічі, особливо враховуючи, що вони бачаться в Пусані, який історично важливий і для США, і для е, Китаю, е, як історичний порт.
Так. Так, пане Юрію.
Тому поки це спроба погодити позиції.
Угу. Що важливо для нас? Є порядок денний зустрічі. Зрозуміло, що там буде чимало питань. На якому місці в цій адженді питання завершення російсько-української війни і питання України?
Ну, давайте дивитися просто на це реалістично. Для, і для Китаю, і для Трампа першим пунктом в російсько-українській війні є доля Росії, тому що це країна, яка для Китаю є на сьогоднішній момент колоніальним джерелом ресурсів і є трикстером, який Китай використовує. Я думаю, що без наказів, просто тому що це зручно, як фактор роздратування для Європи і створення небезпеки для Європи і для США в цьому регіоні, щоб відволікати від Східної і Південно-Східної Азії. Але при цьому для Трампа вкрай важливо, і він буде використовувати фактор Росії для тиску на Китай, тому що ми бачимо, що він зараз робить. Він каже, якщо Росія не припинить війну, я введу тарифи проти китайських компаній і санкції проти китайських компаній. То він вже використовує Росію не як потенційного союзника, а як інструмент тиску на Китай. Тому я думаю, що Трамп буде використовувати російсько-українську війну саме в такому контексті, в контексті інструментальності проти Китаю, але навряд чи вони можуть без якоїсь конкретної угоди по основних питаннях перейти до тиску на Росію. Тобто я, треба розуміти, що влада Китаю над Росією не є абсолютною.
Угу.
Тобто не може сісти, телефонувати Путіну і сказати «зупинись». В тому числі тому, що це серйозно підірве довіру між ними, а для Китаю важлива ця е, обернена торгівля, коли Китай продає Росію технологічні товари, а Росія в Китай ресурси. Ну, так і будується колоніальна модель, власне. І тому я думаю, що на, ця тема буде важливою, саме тому, що для Трампа це інструмент тиску, але проривів очікувати все ж таки не варто, як мінімум зараз. Тому що поки е, Путін не буде бачити, що продовження війни створює для нього вже екзистенційні виклики економічні, він, він буде її продовжувати. А Китай не буде поспішати на Росію тиснути, поки його відносини зі США не проясняться. А це ще, я думаю, тижні і тижні мінімум, а скоріше місяці.
Зрозуміло, пане Юрію, я вам дякую, що доєдналися до ефіру. Юрій Богданов, політолог, експерт зі стратегічних комунікацій, з нами був на зв'язку.